Привіт, малята! Я рухливий м'ячик. А рух зміцнює здоров'я. Без руху швидко стане кволим тілом. Тож, склавши руки, не сидіть без діла. Зі спортом дружіть завжди.
Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами зробимо подарунок для м'ячика. Нам будуть потрібні два штуки білого паперу, різнокольоровий папір, ножиці, олівець, серветка, клей, блюдце. Спочатку намалюємо, потім виріжемо і потім наклеїмо. Починаємо працювати.
Дякую, малята, за подарунок, за різнокольоровий м'ячик.